Ти бачиш в оці брата порошинку. Ох, як вона тобі там заважає. Вночі і вдень думкам нема спочинку, й терпіння врешті-решт уже зникає. Слід на недолік братові вказати, та докорити й винести свій вирок, і порошинку ту скоріш дістати. Ти цього так бажаєш дуже щиро. Ти прагнеш справедливості і суду, чужі гріхи тебе бентежать і мучать. У житті сторонніх бачиш скільки бруду, тож задум маєш діяти рішуче. А знаєш, що Ісус сказав одначе? Що лицемір ти і робиш іншим шкоду. У оці брата порошинку бачиш, в своєму ж непомітно і колоду. Ну як, скажи, могло таке от статись? Ти судиш інших, а себе не видно. Свої помилки вмієш оправдати, замаскувати та сховати спритно. А до чужих таки немилосердний, осуджуєш, знеславлюєш бурхливо, та боляче пораниш з пересердя і думаєш, що чиниш справедливо. Свої гріхи так страшно виглядають, якщо їх чинить по життю твій ближній. Та знай, є той, хто таємниці знає, й твої помилки викриє Всевишній. А пам'ятаєш блудницю, ту жінку, що привели до Спаса фарисеї? Не засудив Господь її за вчинки, а заступився у той час за неї. Хто з вас безгрішний, першим кинь свій камінь. І розійшлися судді по одному. Де ж, жінко, ті, що мали нині намір смерть заподіяти тобі свідомо? Немає, тож і я судить не стану. Іди і не гріши вже більше знову. Він не картав, не висловив догану і не поранив жінку своїм словом. Чудовий приклад дав Ісус для тебе. Отож в житті тепер чини мудріше. Якщо судити більш самого себе, осуджувати перестанеш інших. Знай, добрим бути просто, лиш потрібно себе на місці ближніх уявити. Чужі сандалі взути необхідно й пройтися в них, перш ніж почнеш судити. Святим не станеш, як осудиш когось. Ти й сам вчинив багато так помилок. Тож милосердний будь до брата свого, щоб в вічності й тебе не засудили.